На війні загинув волинянин Віктор Кушнір. Україна повернула тіла ще двадцяти п'яти загиблих захисників. Окупанти планують провести з двадцять третього по двадцять сьоме вересня псевдореферендуми про приєднання до Росії захоплених українських територій. Слава Україні! В ефірі підсумки дня двадцятого вересня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. На війні загинув волинянин Віктор Кушнір. Воїн був уродженцем села Гута Лісовська Маневицької громади. Як повідомили у Маневицькій селищній раді, чоловік був учасником АТО. Захисника вітчизни поховають у вівторок двадцятого вересня. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирість співчуття родині загиблого героя. Волинська обласна клінічна лікарня може не отримати надсучасний ангіограф за майже тридцять мільйонів гривень. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко під час робочого візиту на Волинь нарікав, що двадцять медзакладів з різних регіонів України змогли облаштувати приміщення під установку ангіографів, а у Волинській обласній лікарні цього не зробили. Тому очільник МОЗу доручив до кінця осені облаштувати приміщення, інакше обладнання поїде в іншу лікарню. У чому причина затримки, з'ясовували наші журналісти. Волинська обласна клінічна лікарня може не отримати надсучасний ангіограф за тридцять мільйонів гривень. Журналісти сайту Луцьких новин «Конкурент» з'ясовували причину, чому обласна лікарня може втратити шанс на отримання медичного обладнання. чотирнадцятого вересня із робочим візитом відвідав Луцьк міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Зокрема, він нарікав, що двадцять медзакладів з різних регіонів України, навіть там, де тривають бойові дії, змогли облаштувати приміщення під установку ангіографів, а у Волинській обласній клінічній лікарні цього не зробили. Тому очільник МОЗу встановив дедлайн до тридцятого листопада облаштувати приміщення. Якщо цього не виконають, техніка поїде в іншу лікарню.
Коли ми купували ангіографи, то говорили, щоб ви готували приміщення. Сьогодні найгірша ситуація по країні у Волинській обласній клінічній лікарні. Якщо тридцятого листопада приміщення не буде готове, то ангіограф поїде з Луцька в іншу лікарню, де є місце для нього. Далі обласний бюджет хай шукає гроші, бо не може обладнання стояти.
Як пояснив очільник медзакладу Олександр Дудар, на ангіограф лікарня і не розраховувала до лютого цього року. Лише коли від компанії Siemens надійшло повідомлення, що теоретично техніка буде, почали роботу у цьому напрямку.
Ангіограф, який ми отримали, в принципі, мав би нам поставлятися разом з обладнанням, яке нам треба було встановити разом з приймальним відділенням. Так? Тобто це прилади, які мали встановлюватися в відділення екстреної медичної допомоги.
Угу.
Вони йшли в тому комплекті. В тому комплекті йшло е, прилад, який називався комп'ютерний томограф, рентгеновський прилад, е, У З Д-апарат і ангіограф. Чотири прилади, які ми мали отримати. З то-, з тих всіх приладів, ви пам'ятаєте, що ми приймальне відділення відкрили двадцять першого жовтня двадцять першого року. Е, значить, е, до відкриття відділення ми отримали лише комп'ютерний томограф і рентгенапарат, які успішно були встановлені, від-, всі приміщення були облаштовані, відділення було введено в експлуатацію зі всіма дозволами, вже змирилися, що ангіографа не буде. Ну, ж, бо, бо вони до нас, ну, не було інформації. І вже в лютому місяці ми отримали попередньо від фірми Siemens, що теоретично в нас буде ангіограф. І вже в тоді, е, на початку, м, люти, на початку березня, вже під час бойових дій, ми отримали частину приладу. До нас привезли цей прилад.
До цього приладу є низка вимог. Основна – облаштоване приміщення. Очільник медзакладу пояснює, коли документи від виробника вже були, лікарня провела тендер на розробку проектно-кошторисної документації. Це зайняло місяць часу. Тендер виграв «Волиньпроект», і протягом наступних чотирьох місяців фахівці робили проект з експертизою. Далі оголосили тендер.
Затримка в чому? Затримка в тому, що Волиньпроект робив цей проект з експертизою нам на протязі чотирьох місяців. Тому що війна, лютий, березень, квітень, травень, і відповідно це були певні затримки.
І тільки з першого вересня розпочалися будівельні роботи. У будівельників чимало завдань. Станом на двадцяте вересня всі комунікації, які були на тій ділянці, перенесли, підготували фундамент нової будівлі. Як повідомили у лікарні, найближчими днями почнуть робити стіни, їх перекриють бетонними перекриттями, встановлять вікна та двері і почнуть всередині заливати стяжки для кабельних каналів. У самій лікарні є уже два ангіографи, один дві тисячі тринадцятого року, інший призначений тільки для ургентних хворих. Тому новий ангіограф має покращити надання допомоги для волинян. Проте, чи впораються будівельники до кінця осені, покаже час. Кількість вантажівок, які простоюють у черзі на виїзді з України з часу розблокування пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ, скоротилася з двох тисяч двохсот до трьохсот двадцяти однієї вантажівки. Як повідомив заступник міністра інфраструктури Мустафа Наєм, черга на пункті пропуску скоротилася з сорока двох до шести кілометрів. Наразі для виїзду з країни водіям потрібно один-два дні. На початку місяця їм доводилося чекати до сімдесяти діб. За його словами, за зміну через пункт пропуску виїжджає до шестисот транспортних засобів. Як зазначив Наєм, покращення ситуації стало можливим завдяки відкриттю пункту пропуску Устилуг-Зосин для порожніх транспортних засобів.
Винуватиці смертельної аварії, що трапилася у листопаді дві тисячі двадцять першого року, Катерині Алфьоровій, так і не оголосили про підозру. З тих пір минув вже майже рік, а справа так і не зрушила з місця. В зв'язку із цим журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» звернулись з інформаційним запитом до Головного управління Національної поліції у Волинській області. Що нам відповіли? Дивіться у сюжеті.
З моменту, як у селі Княгининок трапилася моторошна аварія, у якій легковик збив на смерть чоловіка, минув вже майже рік. Втім, із тих пір доньці відомого луцького бізнесмена Катерині Алфьоровій, яка й була за кермом Ауді, так і не повідомили про підозру. Йдеться про смертельну Д Т П, яка сталася третього листопада дві тисячі двадцять першого року у селі Княгининок. Тоді донька відомого луцького бізнесмена В'ячеслава Алфьорова Катерина Алфьорова на елітній Ауді збила на смерть місцевого жителя Володимира Курилюка. Хоч у поліції за цим фактом спершу і відкрили кримінальне провадження, про підозру Катерині Алфьоровій так ніхто і не повідомив. Ба більше, провадження і взагалі закрили. Про це журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили у Головному управлінні Національної поліції області у відповіді на інформаційний запит.
вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року у вказаному кримінальному провадженні прийнято рішення про його закриття на підставі пункту два частини першої статті двісті вісімдесят четвертої Кримінально-процесуального кодексу України.
Відтак справу закрили, бо ж під час слідчих дій правоохоронці, цитуємо, встановили відсутність у діянні складу кримінального провадження. Нагадаємо, аварія трапилася на пішохідному переході, а згідно правил П Д Р водій автомобіля в будь-якому випадку перед зеброю повинен загальмувати. Втім, вочевидь, експертизи, які були проведені правоохоронцями, таки встановили щось інше. Тож як так вийшло, що автівка збила чоловіка на зебрі, а Катерині Алфьоровій так і не оголосили підозру? Це питання поки залишається без відповіді. Варто зазначити, що коли журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» відвідали родину загиблого в аварії чоловіка Володимира Курилюка, ті розповіли, що згодом їх спіткала іще одна біда. Син покійного не витримав горя. За кілька тижнів після смерті батька він помер. Тож рідні чоловіка щиро вірили, що справедливість таки настане, і винні у аварії будуть покарані.
Тягар був, він є тягар. Батько був, двох мав синів. Зараз й син помер. Захворів. Помер вон двадцять шостого числа, так що ну, навіть не хочеться говорити, бо, бо смерть за смертю, і воно якось, знаєте, не одне, не, не, не те, не те, не добре.
Я розумію, так.
Я думаю, що справедливість все одно буде.
Втім, попри усі сподівання, справу просто закрили. Нагадаємо, із власних джерел нам стало відомо, що у Катерини Алфьорової було щонайменше три адвокати. Один із них – екс-правоохоронець. Тож можемо припустити, що свою роботу захисники виконали гарно. Адже як іще можна пояснити, чому розслідування так і не зрушило з місця, та взагалі справу про летальну Д Т П на пішохідному переході закрили. Нагадаємо, родині Алфьорових, згідно із інформацією з відкритих джерел, належить готель «Україна», Луцький авторинок, Волинський хлібокомбінат та ще низка величезних підприємств.
Україна повернула тіла ще двадцяти п'яти загиблих захисників, як повідомили у Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Операція проводилась за співпраці уповноваженого зі зниклих безвісти Олега Котенка та інших силових структур. Процес повернення тіл відбувається відповідно до норм Женевської конвенції. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, що Україна та Росія домовилися про обмін двохсот полонених. Як повідомляє О Н Н, Ердоган зустрівся з Путіним в Узбекистані і так президент Росії нібито показав, що готовий покінчити з цим якомога швидше, тобто з війною. Він вважає, що завдяки цьому буде зроблено значний крок вперед. Крім того, Ердоган заявив, що після закінчення війни всі землі, захоплені Росією, повинні бути повернуті Україні. Верховна Рада ухвалила законопроєкт, що дозволяє військовим, які мають трьох і більше неповнолітніх дітей, звільнятися зі служби. Як повідомив народний депутат Ярослав Железняк, законопроект підтримав триста тридцять один народний депутат. Чоловіки, які мають на утримання трьох дітей і більше, не підлягають мобілізації. Як ідеться у пояснювальній записці, такі чоловіки мають право призиватися за власним бажанням. Словенія передасть Україні двадцять вісім танків М п'ятдесят п'ять С, замість яких отримає від Німеччини тридцять п'ять важких вантажних машин та п'ять автоцистерн для води німецького виробництва. Як повідомили в уряді Словенії, вони уклали відповідну угоду із Німеччиною. Танки М п'ятдесят п'ять С, що перебувають на зберіганні армії Словенії, це модернізація радянського танка Т п'ятдесят п'ять, розробленого наприкінці Другої світової війни. Окупанти планують провести з двадцять третього по двадцять сьоме вересня псевдореферендуми про приєднання до Росії захоплених територій Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Як пише російський Інтерфакс, так звані Народні ради Л Н Р і Д Н Р першими підтвердили дати проведення референдумів. Слідом за ними про голосування на окупованій Херсонщині заявив гауляйтер Володимир Сальдо. На захопленій частині Запоріжжя псевдореферендуми обіцяють почати найближчими днями. Аналітики Інституту вивчення війни заявляють, що контрнаступ українських військових підриває і без того низький моральний дух у так званих елітних російських підрозділах. Як пише «Українська правда», термінове обговорення дев'ятнадцятого вересня серед російських ставлеників щодо необхідності негайної анексії Росією Луганської та Донецької областей свідчить про те, що тривалий контрнаступ України викликає паніку у ворога.
Експерти інституту припускають, що у російського керівництва бракує способів зупинити українські сили, які просуваються через річку Оскіл у Луганській області. Кремль може вважати, що часткова анексія може спонукати до вербування додаткових сил, як із Росії, так і з нещодавно анексованої української території. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль та перша леді Олена Зеленська дев'ятнадцятого вересня зустрілися у Букінгемському палаці в Лондоні з королем Великої Британії Чарльзем третім. Як повідомив прем'єр у Telegram, зустріч відбулася у межах церемонії прощання з покійною королевою Єлизаветою другою. Разом із першою леді Оленою Зеленською висловили співчуття від імені президента, уряду та народу України з приводу смерті королеви Єлизавети другої. Подякували за незмінну потужну підтримку України з боку Великої Британії та особисто його величності, сказав Шмигаль. Він також запросив короля у майбутньому відвідати Україну. Збройні сили України ліквідували уже п'ятдесят чотири тисячі вісімсот десять окупантів. Станом на двадцяте вересня українські військові також знищили дві тисячі двісті шістнадцять танків, одну тисячу триста двадцять три артилерійських системи, чотири тисячі сімсот двадцять чотири бойові броньовані машини та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. У Луцьку сталося Д Т П за участю люксового авто і тролейбуса. Як повідомляє Волинь точка ю а, автопригода трапилася двадцятого вересня у центрі міста на проспекті Волі. Тролейбус номер дванадцять, який повертав з вулиці Паркової, врізався у чорний «Лексус», що їхав попереду. Внаслідок зіткнення люксова автівка отримала незначні механічні ушкодження. На місці працюють патрульні поліцейські. На проспекті Волі значно ускладнений рух автотранспорту. На Волині засудили ворожого пропагандиста. Як повідомляє Служба безпеки України, сорокаоднорічний мешканець Донеччини після повномасштабного вторгнення військ Р Ф в Україну втік на Волинь, де знайшов прихисток у селі біля Луцька. Тут, на Волині, зловмисник систематично висловлювався на підтримку збройної агресії Р Ф проти України, погрожував місцевим мешканцям покаранням від збройних формувань Росії та постійно очікував на прихід руського міра на Волинь. Відтак слідчі розпочали за даним фактом розслідування, а згодом справа потрапила до суду. Феміда ж визнала чоловіка винним та призначила йому покарання у вигляді двох років позбавлення волі.
На Росії вже не приховують своїх намірів поглинути територію України. Так, російський депутат В'ячеслав Володін виступив за прийняття тимчасово окупованих територій Донецької та Луганської області у склад Росії. Як повідомляють пропагандистські ЗМІ, цинічна заява пролунала на черговому засіданні Російської Госдуми.
И, конечно, поддержка наших братьев, проживающих в Донбассе, на Украине.
Сейчас за ними выбор. И если в ходе прямого волеизъявления они выскажутся, что хотят быть в составе России, коллеги, мы их поддержим. Вы согласны с этим?
Водночас псевдопарламент так званої Л Н Р проголосував за ухвалення закону про проведення референдуму про входження до складу Р Ф, повідомляють місцеві ЗМІ. Зазначимо, заступник голови Ради безпеки Р Ф Дмитро Медведєв переконаний в необхідності проведення псевдореферендумів на окупованих частинах Донбасу та приєднання їх до Росії, оскільки це дозволить загарбникам говорити про напад на Р Ф у разі продовження бойових дій. Рашисти офіційно оголосили, що на тимчасово окупованій Херсонщині буде проведено референдум. Як заявив призначений Росією керівник окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо, на території планують провести референдум щодо вступу до Росії та створення своїх озброєних батальйонів.
Руководство Херсонской области, администрация, приняли решение подготовить и провести референдум о вхождении Херсонской области в состав Российской Федерации. Мы взяли курс на воссоединение с Россией и уже не свернем с него.
До слова, раніше так званий голова самопроголошеної Д Н Р Денис Пушилін запропонував псевдоголові Л Н Р Леоніду Пасічнику спільно провести референдуми про приєднання двох цих невизнаних міжнародною спільнотою утворень до Росії.
У Ківерцях на очах у людей чоловік жорстоко вбив безпритульного собаку. Як пише сайт новин Луцька та Волині, конкурент про випадок у Фейсбуці розповіла Наталка Голубова, яка стала свідком цієї події. Жінка стверджує, її сусід на очах у неї та інших місцевих жорстоко вбив безпритульного пса. За словами жінки, чоловік загнав пса за приміщення будинку культури та вбивав його об стіну. Після побаченого вона звернулася до поліції. Як розповіла журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» речниця Нацполіції області Ольга Бозулук, повідомлення про скоєний злочин зареєстровано. Нині триває перевірка та вирішується питання про внесення відомостей до Є Р Д Р. Йдеться про жорстоке поводження із тваринами. Стало відомо, що рука із синьо-жовтим браслетом із поховання у Ізюмі – це частина тіла військового із Нікополя Дніпропетровської області Сергія Сови. Про це повідомили у обласному інформаційному штабі Дніпропетровщини. Ця фотографія із процедури ексгумації облетіла весь світ. Вражаючий знімок почорнілої руки із синьо-жовтим браслетом. Як йдеться у дописі, мешканка Нікополя Оксана Сова упізнала свого чоловіка за татуюванням на тілі. Її коханий, тридцятишестирічний боєць нашої славетної дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» Сергій Сова. У героя залишилося двоє дітей.
Новини з боліт продовжують тішити. Рашисти знову невдало закурили і, як результат, дві масштабні пожежі. У селі Шушари, що біля Петербурга, палає величезний склад із обладнанням. Площа пожежі вже понад тисячу квадратів і продовжує збільшуватися. Як повідомляють росЗМІ, на місці працюють понад п'ятдесят рятувальників і спецтехніка. Також масштабна пожежа спалахнула в Іжевську. Площа, охоплена вогнем, п'ять тисяч квадратів. Горить лакофарбове виробництво. Відомо, що вже завалилася велика частина даху. Про постраждалих поки невідомо.
У місті Ізюм Харківської області, яке нещодавно деокупували, у місцевому відділку поліції знайшли катівню, яку там облаштували російські військові. Про це повідомив головний слідчий поліції Харківщини Сергій Болвінов. Як ідеться у дописі, крім цього, слідчі вже знайшли журнали зі списком затриманих, а також інструменти катувань, електричні кабелі. Також вивчається кожна камера, де тримали людей. Вилучають зразки Д Н К та відбитки пальців, збирають базу доказів для суду. Болвінов зазначив, що у темних підвальних камерах люди перебували від кількох тижнів до кількох місяців.
Розкидав у Луцьку закладки із Пі ві пі. Уродженець Краматорська постане перед судом. Як повідомляє Волинська обласна прокуратура, зловили підозрюваного дев'ятнадцятирічного молодика з майже сотнею пакетиків із психотропами ще двадцять восьмого липня. Як повідомляють прокурори, усі ці наркотики чоловік приготував, аби розкласти у Луцьку закладки. Наркоторговця затримали, з тих пір обвинувачений перебуває під вартою і невдовзі постане перед судом. Луцька окружна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт у кримінальному провадженні. Йдеться про незаконне придбання та зберігання з метою збуту особливо небезпечної психотропної речовини в особливо великих розмірах. За це молодому переселенцю-наркоторговцю загрожує покарання у вигляді позбавлення волі терміном до дванадцяти років. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко дав наказ розпочати підготовку оборони республіки за нормами воєнного часу.
На наведение дисциплины и порядка в стране.
Він заявив, що на поготові повинні бути не лише регулярні війська, але й народне ополчення. Як пише провладне медіа Белта, Лукашенко назвав ситуацію дуже серйозною і звинуватив Україну в тому, що вона нібито загрожує Білорусі.
Вам надо взять на контроль, как госсекретарю, всех, кто ответственен за исполнительскую дисциплину, мобилизовать все структуры органов власти на наведение дисциплины и порядка в стране. По всем направлениям. Все больше и больше получаю информации, что те беглые их родственники тут э, залегли тихонько, отлежались, сегодня разворачивают бизнес и прямо говорят о том, что вот мы тут сейчас денег поднакопим, а потом мы тут устроим бучу.
А в Украине уже создаются некие не то полки, не то батальоны. Это вы прекрасно знаете. Для свержения не только власти, но для того, чтобы перевернуть, оторвать Беларусь и присоединить к блоку НАТО. Ну, опять хотят новую Украину здесь, в Беларуси создать. Это недопустимо. Я об этом говорю искренне и откровенно, чтобы знали.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. Бережіть себе та Україну. Побачимось!